Всім привіт! Сьогодні хочу я вам розказати про свій культиватор міжрядний, який ще одним словом називається їжаки. Хочу зупинитися на загальних розмірах і детальніше все розказати. Хто не знає, служить він як прополювач міжрядковий. В основному це картопля. Культиватор цей трьохрядний. Самі їжаки виготовлені під рядки 50 см. Чому 50? Тому що наш минитрактор по центру колес має рівно метр. Між колесами влазить два рядка картоплі. Їжаки ці виготовлені під заводський культиватор. А тепер давайте детальніше я вам розкажу про самі їжаки. Основа стійка виготовлена з пластини. Пластина у нас 10 мм на 35 мм. Ця пластина варена всередину в профтрубу. Профтруба розміру 20 мм на 40 мм. Значить, для чого це робилося? Робилося це для того, щоб оцю стійку, ця стійка влазила в стандартні гнізда культиватора. Культиватор цей заводський, а їжаки саморобні. Сама стійка кріпиться до таких своєрідних трапецій. Це є дві трапеції, стійка всередину і закріплена болтом з гайкою. Тут у нас було насверлено дирки, щоб регулювати сам кут нахилу відносно землі. Тобто Ця трапеція зварена отут знизу до кутника 60 на 60 і збоку заглушена такою пластиною. Знизу цей кутник має 150 мм, а зверху 100 мм. Ось тут. Добре, поїхали далі. Значить, до цього кутника була приварена ступиця. От ступиця, середній підшипник. Ця ступиця кріпиться до середнього флянця. Тут їх три. Раз, два і три. За допомогою болтів і гайок. Ось є таких раз, два, три, чотири, п'ять болтів і 5 гайок. Вони закріплені до ступиці з флянця. Діаметр самого більшого флянця, значить, це десь приблизно 300 мм. Так, далі середній. Середній, здається, 200 був. Так, середній у нас 200. І оцей самий маленький 100 мм. Середній флянець виготовився з загального куска металу, який вирізався от з цього великого. Товщина металу флянця становить 6 мм. Відстань між першим і другим флянцем 45 мм, між центральним другим і третім 60 мм. Самі голки їжака виготовлені з кругляка товщиною 10 мм і довжиною Десь приблизно 70 мм. Кінці зарізані десь приблизно під 45 градусів. Значить, розказав я вам про цю частину їжака, а тепер про ту маленьку. Значить, вона є розбірна. Закручується вона болт-гайка. З цієї сторони варена гайка, з цієї болт. Ось, зараз я вам розкажу про ці розміри. Так, значить, це є труба, бажано толстостінна. Так, зараз, як ж це зручно. Так, це є 35 труба. Наварені по 4 голочки. І всередину ту трубу варений болт. Тобто, щоб закручувалося сюди в цю гайку. Для чого він потрібен? Цей їжачок використовується лише при перших обробках, при перших проходах, тобто до сходової частини картоплі. Тобто, поки картопля ще в землі, можна його використовувати, ним обробляється повна частина рядка. Потім ми його просто відкручуємо, закручуємо звичайний болт, щоб не з'їдало різьбу землею. І проходимо вже ось таким, можна сказати, укороченим варіантом. Ширина однієї частинки їжака становить десь приблизно 130 мм. Разом десь 240 мм. Спереду, <clears throat> перед кожним їжаком в мене стоїть ласточка. Ласточка це є основна. І ось тут зроблена така конструкція, як солідні крила, які я сам виготовив. Налаштування. Значить, тут є болт. Стійку підіймаємо, опускаємо на різну глибину, тобто регулюємо під свій їжачок конкретно глибше, мілче. Ось так.
Як я вже говорив раніше, відстань міжряддя в мене становить 50 см. Встановивши ці три їжака на стійки, я стикнувся з такою проблемою, що в мене просто-напросто один до другого задівав їжачок. Чому так відбувалося? Тому що ось тут кріплене, все рівно там є гніздо вільне, і тому часом задівався один за другий їжачок. Тому було прийнято рішення продовжити оцю центральну середню раму далі і винести їжачок далі за ці два бокових. Значить, це як я це зробив? Тут загальне товщина 60 міліметрів, а всередину сюди можна легко засунути 50 на 50 профтрубу. Тому я продовжив оцю стоєчку далі, і оцей їжачок, центральний їжачок, вивів його далі. Я не перший, який розповідав про такий культиватор, саме їжаки. Але, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, хтось надумає собі виготовити такого роду культиватор. Ним я задоволений. Практично після виготовлення цього культиватора, таких йожиків, ми землю після посадки картоплі не обробляємо взагалі руками. Так само не оприскуємо від бур'янів. Все він справляється з цією функцією. Тому, кому було цікаво відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Я надіюсь, детально вам розказав про цей культиватор їжаки. Кому ще щось буде цікавити, задавайте запитання, я обов'язково відповім вам. Буде багато зніматись нового відео. Бувайте!